Всім привіт, друзі! Мене людина попросила зробити знову таки альтернативне джерело енергії для інтернету, але на цей раз вже буде у нас із клієнтом, Wi-Fi роутер і клієнт. Для цього нам знадобиться МТ3608, два перетворювача ось таких. Потім ось такі стекерки, щоб підходили до Wi-Fi роутера. Ось так. Двоє штук. Далі ось такий вимикач. І, звичайно, акумулятори. Акумуляторів в мене буде 4 штуки по 2600 мА на годину. В паралель, звичайно. І також плата ТП4056. Далі нам зараз будемо робити це, як оце все діло сюди кріпити і робити отвіри під вимикачі та під зарядку ТП4056 плати. Ось так. Тут, як бачимо, є два світлодіода. Зараз будемо робити під них також отвір. І як бачимо, я вже зробив отвір під світлодіоди і залив його таким ось термоклеєм. Також поставив вимикач і ТП4056. І, звичайно, світлодіод для індикації, що воно працює. Залив ТП4056 термоклеєм та пластмасом. Далі, друзі, беремо наші плати МТ3608 і припаємо до них дроти. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, це все діло ми спаяли з вами.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тепер далі беремо дріт.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ось так. І просовуємо через нашу коробочку. Просовуємо нашого дрота. Робимо вузол для того, щоб дріт не міг вирватися, коли за нього потягнуть. Ось так.
Далі зачищаємо наш дріт, лудимо його і припаюємо до нашої плати. Плюс до плюса виходу і мінус до мінуса виходу із плати. Ось таким чином ми припаяли це все діло. Далі беремо ще один дріт із стекерком. І зараз будемо просувати його. Тепер просовуємо інший дріт на 12 вольт вже буде цей дріт у нас іти. Той на 9 вольт, а цей на 12. Також робимо вузол, щоб неможливо було його відірвати від плати. Ось так. Ось таким чином. Далі також його зачищаємо. Ось так. І лудимо і припаємо до нашої плати іншої МТ-3608 до перетворювача напруги. Тепер припаємо наші плюси і мінуси разом із наших плат. І тепер у нас ось вийшло таке з'єднання. Як бачимо, плюс вхід і мінус вхід ми зробили паралельно нашими платами, а вихода припаяли один до одного стекера, а інший до другого стекера. Ось таким чином. А плюс і мінус вхід ми з'єднали паралельно. Тепер беремо ацетон і ацетоном промиваємо наші плати від флюсу. Ось таким чином. Далі беремо термоклей і зараз будемо приклеювати наші плати таким чином, щоб нам була можливість їх регулювати напругу. Ось таким чином, щоб резистори у нас дивилися вгору. Ось і все, ми їх з вами приклеїли. Тепер, друзі, лудимо нашу плату ТП-4056. І зараз будемо припаяти на наші дроти. Припаяли плюс та мінус від МТ-3608. І припаємо, звісно, акумулятори. БАТ плюс і БАТ мінус. І відмиваємо нашу плату ТП-4056 від флюсу.
Звичайно, тут я зробив помилку тим, що припаяв від МТ3608 наш плюс до нашої плати ТП-4056, так як в мене вже немає можливості її вимикати. Тому в майбутньому я його відпаяю все-таки. Далі, друзі, у нас є ось такий світлодіод індикаторний, і зараз ми будемо його також припаювати. Тепер, друзі, будемо лудити наш вимикач. Лудити його потрібно швидко, щоб не переплавити пластмас, тому що тоді він прийде в негодність. Ось таким чином. Тут також, друзі, я зроблю помилку тим, що припаяю наш світлодіод прямо плюс і мінус до нашого вимикача, а світлодіод я припаяю без резистора, а напряму. Так робити не можна, потрібно через резистор припаювати. Але все, що ви бачили на схемі, там все вірно зроблено спочатку. Так, далі, друзі, припаюємо наш мінус нашого світлодіода. Він тут в моєму випадку білий виходить. Припаємо до ТП-46 аут мінус. Ну, тут вам все рівно нічого не буде зрозуміло, тому що тут одна паутиння. Так що дивіться зразу на схему. Якщо захочете повторити такий пристрій, потрібно все робити чітко по схемі, і все у вас запрацює. Таким чином, тепер я відпаяв, як бачили, у нас є аут плюс і ТП-46 і перепаяв за його до вимикача. Тепер в мене буде можливість вимикати на сам пристрій. Відмиваємо знову таки нашу плату ТП-46 від флюсу. Тепер цей дріт, що в нас йшло на 9 вольт, ми його зачищаємо. Плюс припаємо згідно до плюса, а мінус до мінуса. До нашого стекерка ось цього. Тому що стекерок дуже короткий і я захотів його удлінити. Щоб людині було Краще і легше це все діло установити в себе вдома, тому що якщо буде занадто короткий дріт, то це буде прямо біля роутера, де його буде потрібно встановлювати, а не завжди воно так виходить. Далі я беру і ізолюю наш стекерок з вами. Ну, все це готово у нас. Далі у нас йдуть акумулятори. Акумулятори, як бачимо, я буду їх ложити із прокладочками, щоб була ізоляція. Ось так. Ось таким чином. Це так роблю на всяк випадок, щоб було ізоляція. Звичайно, вони і так ізольовані, але все рівно, на всяк випадок так буде краще. Так, ну ось, друзі, у нас немає тепер світла, не стало світла, тому потерпіть трішки, я вже зараз їх домотаю, ці акумулятори, а потім піду і вімкну вже інвертора і будемо паяти через нього.
Я знаю.
А зараз поки що я мотаю наші акумулятори ось таким чином, скотчем. Так, беру ножниці і тепер відрізаю наш скотч. Ось такі у нас акумулятори получилися. І ось так вони у нас сюди лягають. І коробочка наша збирається. Так і має бути. Ось так.
Так, ну все, я включив наш інвертор. Тепер паяємо через інвертор. Так, саме головне нам спаяти акумулятори. Це потрібно робити, виставляти температуру максимальну на паяльній станції і дуже швидко лудити наші акумулятори, щоб їх не перегріти. Це потрібно робити обережно і швидко. Чим менше будете нагрівати акумулятори, то буде тим краще. І також тут швидкість також грає роль. Чим швидше ви залудите акумулятор, тим менше він буде перегріватися у вас. Як бачимо, я це роблю все швидко і в мене чудово лудяться наші акумулятори. Навіть не потрібно ніякого оцього точечної цієї сварки. Далі так само перевертаю акумулятори і їх лужу знизу. Так, ну ось як бачимо, акумулятори ми залудили. Далі беремо дроти і припаюємо дроти. Спочатку, звичайно, їх очищаємо, лудимо і потім припаюємо до наших акумуляторів. Так як у мене з'єднання паралельне, тому припаюємо мінус до мінуса. Усі будуть мінуси припаяні до мінусів, а плюси всі будуть припаяні до плюсів. Ось таким чином. Кожний акумулятор по 2600 мА на годину. І при паралельному з'єднанні у нас вийде 10 тисяч і 400 десятих міліампер годину. Ось так. Ось таким чином. Далі, друзі, припаюємо наші дротики. Мінус до мінуса. Ось так.
І так собі помаленьку спаяємо наш акумулятор. Далі беремо ще один дріт. Припаюємо знову таки мінус до мінуса. Ну ось і все. Я думаю, тут нам вистачить такого з'єднання з головою. Тут струми невеликі будуть. Ось так. Далі перевертаємо і повторяємо все тільки вже із плюсами. Також беремо, лудимо наші дроти і припаємо плюс до плюса.
Да.
Також робимо, стараємося це робити швидко,
Подожди, я зайнятий ще. Я паяю.
щоб довго не нагрівати наші акумулятори.
Ні, не дуже.
Знову таки беремо наш дріт і припаємо плюс до плюса. Ось таким чином. Далі беремо дріт, припаємо знову таки плюс до плюса. І наші акумулятори будуть вже спаяні в паралель. Паралельно ось так. Далі можемо взяти мультиметра і перевірити, що в нас з вами вийшло. Під'єднуємось плюс до плюса, мінус до мінуса. Немає контакту. Ось як бачимо, 3,4 вольта на наших з вами акумуляторах. Ось так. Далі можемо припаювати наші акумулятори до BAT плюс і BAT мінус до ТП4056.
Так, далі, друзі, припаюємо наш плюсовий дріт від плати ТП-46 BAT Plus до акумуляторів. Далі відпаюємо наш світлодіод від плюса, тому що він згорить, так як він під'єднаний у нас напряму без резистора. Тому його відпаяли. Ось так. Далі тепер можемо припаювати до наших акумуляторів мінус. Перевірили, що іскри немає, значить, ми все з вами зробили вірно. Немає КЗ, це чудово. Підпаюємо дроти мінус до наших акумуляторів. І тепер з вами можемо паяльника скидати до температури 300 Цельсія. Ось так, і з максимального. Далі беремо резистор на 5 кОм і зараз ми його припаяємо до нашого світодіода. Припаємо до плюса резистора і через резистор заживлюємо світодіод. Ось тепер наш світодіод не згорить. Так, під'єднали все, вмикаємо, як бачимо, світодіод у нас світиться, все працює, як має. Зараз будемо регулювати нашу напругу, калібрувати її. Так, дивимося. Спочатку 12 вольтовий. Ось як бачимо, тут у нас написано 12 вольт, так і є. Це вихід у нас повинен бути 12 вольтовим на клієнта, що працює із оптоволокном. Бачимо, тут у нас 16 вольт по заводу, беремо викрутку і крутимо наш резистор. Бачимо, я піднімаю напругу, це означає, що мені потрібно крутити навпаки, в протилежному. Я кручу тепер вліво, в протилежний напрямок, і як бачимо, наша напруга почала падати. Тепер я напругу піднімаю таки до 12,62 вольта, ось так. І чудово, ми з вами виставили одну напругу. Тепер нам потрібно виставити 9 вольт для Wi-Fi роутера. Під'єднуємося, як бачимо, тут також около 16 вольт. Тепер крутимо цей резистор і скидаємо нашу напругу до 9 вольт.
Чудово, ми з вами відрегулювали. Тепер, друзі, нам залишається все це діло зібрати. Беру кусочок пінопласта, щоб акумулятори не саботалися все всередині. І це все діло обережно збираю. Ось так. Ставимо наші саморізи на своє законне місце. І закручуємо нашу коробочку. Як бачимо, працює. Тепер у нас тут під'єднаємо наш повербанк, перевіримо, як він у нас буде працювати на зарядку. Під'єднуємось. Як бачимо, світиться червоним кольором наш світлодіод, зарядка йде. Чудово, коли він у нас зарядиться повністю, він у нас змінить колір на синій. Це буде означати, що наш пристрій повністю заражений. Ось так. Тепер це все діло підключаємо до Wi-Fi роутера і до клієнта. І інтернет буде працювати навіть без світла. Як бачимо, ось в мене немає зараз світла. Беру, відкриваю я Wi-Fi роутер. Як бачимо, тут все мовчить, не працює нічого. Беру клієнта, ось у нас є клієнт, що приймає оптоволокно. Як бачимо, на ньому написано 12 вольт і 0,5 ампера. Витягую з нього стекерка від блоку живлення і беру стекерок від цього блочка саморобного. Бачимо, тут у нас є 12 вольт. Дивимось, де це йде дріт наш. Його беремо і під'єднуємо до клієнта. Ось так. Невдобно самому знімати. Ось так, але нічого страшного. Ось так ми його під'єднали. Далі беремо Wi-Fi роутера, витягуємо наш стекерок із блока живлення. І беремо тут вже стекерок 9 вольтовий, як бачимо. Так як роутер мій 9 вольтовий в моєму випадку. Та й, як зазвичай, вони всі 9 вольтові. Так, під'єднуємо до Wi-Fi роутера. І тепер беремо наш цей блочок і вмикаємо його.
Так, зараз посунуся по світлодіоди, вам було видно. Вмикаю. Як бачимо, у нас з'явилося життя у Wi-Fi роутера та клієнта. Зараз я вимкну світло на телефоні. І як бачимо, тепер краще нам видніше світлодіоди. Далі беру мобільний телефон, як бачимо, Wi-Fi зараз немає. Ось так. Поки інтернету немає. Зараз, як бачимо, вже наш Wi-Fi поміняв колір на синій, і тепер Wi-Fi в телефоні з'явився. Далі я вмикаю ютубчик. А цей YouTube тут не працює, тому що телефон 5.1 вже не підтримує YouTube стандартний. Тому потрібно переходити через програмку. Так, заходимо в цей додаток ютубчик. І у нас починає помаленьку завантажуватись наш YouTube на Android 5.1. Я тут, наприклад, пишу схему. І як бачимо, у нас починає помаленьку завантажувати наше відео. І інтернет у нас працює. Ось такий чудовий пристрій можна зробити своїми руками. Ну, а скоро його в мене заберуть, цей пристрій приїдуть. Тому що він дуже необхідний. Ось так.